Вітаю! Сьогодні ми з вами розбираємося з міжнародним стандартом бухгалтерського обліку 40, ну або просто МСБО 40. Здавалося б, що тут складного? Є нерухомість, яку тримають як інвестицію, а не для себе. Але, як то кажуть, диявол, як завжди, у дрібницях. І от саме в ці дрібниці ми й зазирнемо.
А давайте почнемо з такого, знаєте, простого прикладу. От уявімо, компанія має дві будівлі. Одна – це її штаб-квартира, де всі працюють, а іншу вона просто здає в оренду. І та, і та – її власність. Але в обліку це небо і земля. Чому так?
І от відповідь на це «чому» якраз і ховається у стандарті, про який ми сьогодні говоримо. Саме МСБО 40 проводить таку, знаєте, чітку лінію. Він розділяє активи, що самі по собі заробляють гроші, і ті, що просто допомагають компанії працювати.
Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку з'ясуємо, що ж це таке інвестиційна нерухомість. Далі, як її вперше визнати і оцінити. Потім подивимось на два шляхи подальшої оцінки, що робити, коли мета використання змінюється, і наостанок – прозорість. Чому це так важливо?
Ну що ж, поїхали? Почнемо з основ. Що ж це за звір такий – інвестиційна нерухомість?
Отже, дивимось на визначення. Якщо говорити просто, то вся суть у слові «мета». Для чого компанія тримає цю нерухомість? Якщо для того, щоб заробити на оренді або просто почекати, поки вона подорожчає і потім вигідно продати, це наш клієнт – інвестиційна нерухомість. А от якщо там щось виробляють, надають послуги або сидить адміністрація, все, це вже зовсім інша історія.
Ось тут дуже класне порівняння. Інвестиційна нерухомість – це ніби інструмент, який здається в оренду. Він сам по собі приносить гроші. А нерухомість, яку компанія використовує для себе, ну, це як інструмент, яким працюєш сам. Він є частиною бізнесу, а не окремим джерелом доходу.
Щоб було ще зрозуміліше, давайте подивимось на конкретні приклади. Отже, що це може бути? Земля, яку купили і просто чекають, поки ціна злетить. Або цілий будинок, який здається в оренду. Навіть порожня будівля, яку тримають, щоб от-от почати здавати в оренду. Або навіть нерухомість, яку ще будують, але вже з чіткою метою зробити з неї інвестиційну.
Гаразд, з визначенням розібрались. Тепер наступний крок. Як цей актив взагалі потрапляє в документи компанії? Як його ставлять на облік?
Тут все тримається на двох китах. Перший – має бути ймовірність, що цей актив принесе гроші в майбутньому. Тобто це не просто якась мрія. І другий – вартість цього активу можна чітко і надійно порахувати. Якщо обидва пункти виконуються, вітаємо, актив можна визнавати.
Так, а що ж входить у цю первісну вартість? Дуже важливо розуміти, що це не тільки ціна на ціннику, це ціна покупки плюс усі-усі витрати, без яких угода б просто не відбулася. Ну, наприклад, послуги юристів, податки на передачу власності – все це йде у вартість активу.
А тепер про те, що туди не входить. І це теж важливо. Різні стартові витрати, початкові збитки, поки шукали орендарів, або, скажімо, якщо під час будівництва щось пішло не так і були зайві витрати матеріалів чи праці. Все це – ні. Це не вартість активу, це витрати періоду. Їх списують одразу.
Окей, актив на балансі. А що далі? Як його вартість буде змінюватися з часом? І ось тут ми підходимо до дуже цікавого моменту, до справжнього роздоріжжя. Компанія має зробити вибір.
Отже, питання таке. Як відстежувати вартість цієї нерухомості з часом? Залишити як є чи якось оновлювати? І стандарт дає нам на вибір два абсолютно різні підходи.
І ось вони, ці два шляхи. Перший – модель справедливої вартості. Це коли на кожну звітну дату ми дивимось на ринок і кажемо, а скільки ця будівля коштує прямо зараз? І будь-яка зміна вгору чи вниз одразу йде у звіт про прибутки та збитки. Другий шлях – модель собівартості. Тут все консервативно. Взяли первісну вартість і потихеньку нараховуємо амортизацію. Все як у старих добрих основних засобів за МСБО 16.
Ось ця цитата зі стандарту – це, по суті, ключове. Прибуток або збиток визнається в прибутку або збитку за період. Що це означає на практиці? Нерухомість подорожчала на ринку чудово, у звіті паперовий прибуток. Подешевшала, на жаль, паперовий збиток. Це робить звітність дуже чутливою до ринкових коливань.
Але ж бізнес – це жива штука. Сьогодні будівля здається в оренду, а завтра вона нам самим потрібна під офіс. Що тоді? Ось тут і з'являється поняття рекласифікації.
І тут є золоте правило. Рекласифікація відбувається тільки тоді, коли є реальна зміна у використанні. Не просто намір, не плани на майбутнє, а от саме факт – почали використовувати по-іншому. Слова нічого не варті, потрібні дії.
А ось і конкретні спускові гачки для рекласифікації. Наприклад, будівлю здавали в оренду, а тепер там буде штаб-квартира. Все, це перехід з інвестиційної в операційну. Або навпаки, офіс переїхав, а стару будівлю почали здавати в оренду. Це з операційної в інвестиційну. Те ж саме й з запасами. Почали розвивати ділянку для продажу – це вже запаси. Або навпаки, будинок, який будували на продаж, вирішили здавати, і от він стає інвестиційною нерухомістю.
Давайте, щоб це було не просто на словах, подивимось на цифри. Уявімо, є у нас інвестиційна нерухомість. Її справедлива, тобто ринкова вартість зараз 8 мільйонів доларів.
І от компанія вирішує – все, досить оренди, робимо тут нашу штаб-квартиру. Що відбувається в обліку? А нічого складного, просто беремо ці 8 мільйонів і перекидаємо їх з рахунку «Інвестиційна нерухомість» на рахунок «Основні засоби». Дебет «Основні засоби», кредит «Інвестиційна нерухомість». Все, актив просто змінив свою прописку в балансі.
І ось ми підійшли до фіналу. Навіщо взагалі вся ця складність? А для того, щоб усі, хто читає звітність, інвестори, аналітики, партнери, чітко розуміли, що відбувається. Це все про прозорість.
І що ж саме потрібно розкривати? Ну, по-перше, яку модель обрали – справедливої вартості чи собівартості? По-друге, як саме відрізняють один тип нерухомості від іншого? Дуже важливо, чи був залучений незалежний оцінювач для визначення справедливої вартості. Також треба розказати про будь-які обмеження, наприклад, якщо нерухомість у заставі. І, звісно, про всі серйозні зобов'язання, пов'язані з нею.
І наостанок, питання, яке змушує замислитись. Адже вибір між моделлю собівартості і справедливою вартістю – це не просто про бухгалтерію, це може бути ціла історія про стратегію компанії. Можливо, компанія, що обирає справедливу вартість, хоче показати, що вона активно грає на ринку нерухомості, а та, що обирає собівартість, що вона консервативний інвестор, який грає вдовгу. Облік – це не просто цифри, це мова, якою бізнес розмовляє зі світом. Варто навчитися її читати.